Привіт, мене звуть Оlena. Сьогодні тапочки з закритою п'яточкою. Подошва в мене кожана. Це стара куртка, я її розрізала і пришиваю на подошву. Можна використати меблеву тканину, вона теж надійна, я вже використовувала і її надовго, дуже надовго вистачає. Якщо меблева тканина, наприклад, у вас протреться, а тапок ще не зноситься, то її можна відірвати, а можна просто приклеїти наверх таку ж саму подошву. Верх тапка з джинсової тканини. Це дитячі е, штани. Е, я хотіла джинсу, але не такого кольору, а якогось іншого. Ну, такий мені влаштував, і я зробила такого кольору. Сендвіч для стелек. Е, джинс, чотири слої синтепона, сотки і звичайна тканина, простягана вдовж. Подошва кожа і два слоя футера. Я давно хотіла пошити закриті тапочки, щоб вони були м'які та легкі, щоб я їх не відчувала на нозі. Тому шью. Подошва та стелька. Між ними для збільшення висоти подошви вкладаю три слої синтепона, но це замало. Я би поставила чотири-п'ять, а може бути щось інше, для того, щоб п'яточка була повище. Вставку під п'яточку пришила голкою, для того, щоб вона не змістилась. Верх тапка, два слоя фліса. Строчимо вздовж цієї лінії, тут і тут. Тут я вже прострочила, зараз буду строчити тут. Після того, як ми прострочили, обрізаємо зайве. Повертаємо. І так саме робимо такі накатики для того, щоб було м'якенько до нозі. Робимо отделочну строчку. Строчимо вздовж цієї лінії один та інший, а потім зайве обрізаємо. Строчимо по краєшку для того, щоб з'єднати всі слої. Ця частина буде вшиватися в стільку тапка.
Відрізаємо зайвий фліс. І цей також саме. З'єднуємо верх тапка зі стількою. Суміщаємо центр тапка та подошви булавкою, скалуємо. А тепер що важливо? Важливо, що десь ось таку частину треба припосадити. Но припосадити треба точно одинаково, щоб у вас припосадка була однакова з обох сторін. І ще треба не перепутати правий з лівим. Припосаджуємо однаково з обох сторін. Це треба зробити обов'язково. Тому, може, якщо ви невірно так зробите, то один тапок може злітати, а інший з ноги, а інший ні. Для того, щоб ножка сиділа добре, треба припосадити однаково з обох сторін. Якщо ви все вірно зробили, викрайку приєднали симетрично, то у вас повинна відстань від кінця верха тапку до кінця подошви бути однакова. Якщо провести лінію, то вона буде ось тут. І так само треба зробити і з іншим верхом тапка то подошвою. Скололи верх тапка з подошвою, перевірили, щоб два тапка було однаково приколоті, а тепер треба прострочити вздовж оцієї лінії. Починаємо строчити на відстані від сантиметра до полтора від цієї лінії, тому що треба сюди вставити ще заднік тапка. Скорость збільшила в сім разів. Насправді я строчу як черепаха. Після того, як ми з'єднали тапок, верх тапка з подошвою, на цьому етапу можна спробувати походити, походити в тапку зручно чи ні. Якщо щось у вас пішло не так, то можна переробити. Потім це буде зробити складніше. Задня частина тапка.
Бокові частини для чистого краю підворачуємо і просто прострочимо. Тут та тут. Два слоя фліса. Строчимо зверху задньої частини тапка. Прострочили верх тапка, по сантиметру до краю ми не дострочили. Тепер вивертаємо і робимо м'яку п'яточку. Край підвертаємо, закріпляємо булавкою, строчимо по периметру. З цього боку край, тут вздовж строчки, а тут отделочним швом там пів, пів може бути сантиметра. Зайве знизу відрізаємо. Тут я підрівняю тільки, залишу так, потім, якщо не потрібно буде, я відріжу. А поки що я підріжу тільки низ. Один та інший. Треба приколоти задню частину тапка. З'єднуємо середину з серединою тапка, з задньої частини тапка. Тепер потрібно пристрочити.
Задню частину тапка ми пристрочили. Залишились у нас ось ці частинки. Тепер нам потрібно поміряти цей тапок, походити в ньому, одягнути його, заколоти ось тут булавочками, так як вам зручно по нозі, з цієї сторони та з іншої сторони. Це краще зробити вже на нозі, як ви його одягнете, цю, цю відстань відрегулювати. І походити деякий час, щоб ви зрозуміли, все, все добре. Вирізала обтачку. Для моєї товщини подошви та стільки вистачає три сантиметри. Переколю булавками по периметру. Обтачку я вирізала по косою, але це, в принципі, не обов'язково. Дуже розтягувати не потрібно. А потім е, пристрочити шов в шов. Коли будете пришивати обтачку, слідкуйте, слідкуйте за тим, щоб слої були один над одним і не зміщались ні в цю, ні в іншу сторону, а були по вертикалі один над одним. Голку я поставила не по центру, а з лівого краю. Можна брати лапку для пришивання молнії і теж строчити. Я не хочу робити широкий кант, я роблю, роблю його пів, пів сантиметра. Тому я так налагодила голку, щоб кантик був менше і моя лапка не заходила далеко в тапок. Після того, як ви пристрочили обтачку, потрібно е, зробити дві речі. Це перевірити, попали ли ви в лівий строчка в строчку. Якщо не попали, от, наприклад, як тут, треба перестрочити. А також потрібно поміряти тапок е, і впевнитись, що ви не зменшили його розмір при пристрочці обтачки. А потім вже робити все інше, тому що пороти буде дуже багато часу займе. Строчимо з припуском на шов по всьому периметру. Треба розпустити строчки, які з краю до периметра.
Припуски на шов повинні бути однаковими всюди, для того, щоб кантик був рівнесеньким. Тому потрібно підрівняти. І тоді у нас буде красивий кант. Ось такий. Перевіряємо. Ось тут теж можна підрізати. Тут вже нормально. І так підрізаємо всюди. Пришиваємо подошву до тапка. Я буду пришивати голкою, я не хочу портити машинку. Ось такий наперсток, міцна нитка, нитка. Подошву та стільку тапка я пришила вручную. Якщо ви думаєте, що це ненадійне, воно відірветься, то ні. Нагрузка на тапок з'єднує слої, а не навпаки. Вручную я також пришью кант. Заверну ось так, приколю булавками і ручками буду пришивати внутрі під подошвою. Відстань повинна бути однакова з цього боку та зверху. Краще підколоти булавочками, продивитися все добре, а потім пришити руками голкою. Зверху буде закрите все подошвою і шов буде зсередини. Пришивати краще зі сторони подошви. Так, закрито все і не видно. Тут я ще не пришивала. Я спочатку поношу деякий час, впевнюсь, що тут в мене по розміру все добре, а потім тут підішью. Ще не робіть ось таку річ, не треба підбирати краще тканину в тон. Ну, звісно, воно видно не буде, але все одно краще, краще пусть буде в тон.